Ще раз всім доброго дня. Зараз ми ще знаходимося в Нідерландах. Сьогодні тільки ми добралися сюди. Одну машину з нашим водієм вже відправили в Україну. Вже чоловік наш їде по території Німеччини. А хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось ще не придбав для себе і в пошуках Hyundai Kona. Це є 64-та батарея, преміум комплектація, максимальна, з люком на даху. Два ключа, дві зарядки, тепловий насос на гарних легкосплавних дисках, хороша резина, як ви бачите, правда, літо, але досить таки хороша, 24 рік, якщо я не помиляюся. Pirelli, два кабеля, має один косметичний підкрас, це ось ця дверка. Вартість її в Україні може встановити з всіма документами, це 14 700 євро. Повністю з всіма сертифікатом, договором і страхівкою на 2 неділі, для того, щоб ви могли добратися додому і поставити її на облік. Ось такий вигляд має всередині. Як ви бачите, дивіться, пластмаси всі цілесенькі. Це означає, що даний автомобіль не перевозив якісь великі речі або не їздила собака, тому що вони дуже багато, як кажуть, люблять тварин і перевозять. Білесенький колір. Салон автомобіля також в ідеальному стані. Преміум комплектація, шкіра, підігріви, обдуви, всі асистенти, які тільки можуть бути в даних автомобілях. Це і датчики паркування, датчики мертвих зон, тримання по полосі, підігріви, обдуви, навігація, камера заднього виду, всі 4 склопідйомника, акустика кріл, електросидіння. Ось можу вам надати також VIN-код для перевірки, можливо, хтось хоче її перевірити по CarVertical. На даний момент автомобіль ще знаходиться в Нідерландах, ми можемо його викупити і навіть цього тижня доставити його в Україну. Всім гарного дня, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Дякую.